Головнокомандувач Збройних сил України, генерал Олександр Сирський зустрівся з генеральним інспектором Бундесверу, генералом Карстеном Броєром, висловив вдячність за сталу і послідовну допомогу Німеччини у захисті суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Німецька військова, фінансова та гуманітарна допомога значно зміцнює обороноздатність та стійкість України. Окремо подякував Німеччині за надання ефективних для боротьби з балістичними ракетами противника зенітних комплексів. Саме вони щодня рятують життя людей в Україні та захищають критичну і цивільну інфраструктуру від російського терору. Розповів про поточну ситуацію у районах ведення бойових дій. Напередодні зими росіяни намагаються знищити нашу енергетичну інфраструктуру з метою позбавити Україну світла і тепла. За таких умов пріоритетом залишається зміцнення повітряного щита нашої держави. Користуючись нагодою, ще раз подякував генералу Броєру та німецькому народові за солідарність і співпрацю в інтересах оборони України та захисту демократії в Європі і світі. Розраховуємо на подальшу підтримку у нашій боротьбі за свободу та існування. Разом переможемо. Слава Україні! I held a meeting with the Inspector General of the Bundeswehr General Carson Bruler. I expressed gratitude for Germany's steady and consistent support in defending Ukraine's sovereignty, independence, and territorial integrity. Germany's military, financial, and humanitarian assistance significantly strengthens Ukraine's defense capabilities and resilience. I separately thanked Germany for providing air defense systems effective against enemy ballistic missiles. These systems save lives in Ukraine every day and protect critical and civilian infrastructure from Russian terror. I informed General Brewer about the current situation along the front line. Ahead of winter, Russia continues its attacks on Ukraine's energy infrastructure, aiming to disrupt energy supply. Under these conditions, strengthening Ukraine's air defense remains a priority. I also took the opportunity to reiterate my gratitude to General Brewer and the German people for their solidarity and cooperation in strengthening Ukraine's defense and protecting democracy in Europe and worldwide. We count on continued support in our fight for freedom and survival. Together we will prevail. Glory to Ukraine.